Вот в 2:15 беспилотник вот тут как бахнул. Летало внутри, я не знаю, что у людей там, но не хуже. У нас даже межкомнатные двери пополам поразрывало.
Взрыв, загорілася машина, тобто я ж побачила, що в мене це ж бахнуло, ми дуже злякалися. Ну, слава Богу, що ми живі з мамою, але дуже злякалися. Ну і квартира пошкоджена, вікон немає, і криша пошкоджена, ну, прибудові, і дах пошкоджений, тобто, ну, дуже великий ремонт. Ну, вдячна за те, що щось дають, зараз OSB роздають, плівки роздають, тобто щось.
Перша чергова.
Да, першу допомогу, да, ну, це страшно, що я можу сказати.